Паркінгу на вулиці Прирічній знову у центрі уваги. Поліція відкрила кримінальне провадження. І тут вже не до жартів. Правоохоронці готують матеріали для судових засідань. Справа стосується земельної ділянки під парковку. Громадські активісти проти її забудови. Проте міськрада пропонує проєкт, який може вирішити проблему зі стоянкою автівок у дворах та на зелених зонах. Детальніше про це все дізнавалися вже наші журналісти.
Передача землі для будівництва паркінгу на перевірці. Поліція Оболонського району відкрила кримінальну справу щодо виділення ділянки під стоянку на вулиці Прирічній. Наразі розпочалося досудове розслідування.
Надійшло повідомлення про вчинення правопорушення, а саме щодо зміни цільового призначення та передачі земельної ділянки природно-заповідного фонду з кадастровим номером для розміщення там споруд автомобільного транспорту.
Поліція перевірить законність передачі ділянки поблизу набережної під забудову паркінгом. Якщо слідчі виявлять порушення, справу направлять до суду. Нагадаю, група активістів проти забудови цієї ділянки і воліє залишити її недоторканою. У міськраді ж пропонують побудувати паркінг, аби вирішити питання із автівками, які заполонили двори і зелені зони мікрорайону.
Іншим настрої, ну це важливо.
Рішення про передачу землі законне і прийнято згідно регламенту, переконана депутатка Київради Мирослава Смірнова.
Заради перемоги, але що перемога має бути в головах, це перемога. Поверхнево бігає і намагається такі. Кримінальні справи реєструються в 3 секунди. Комусь щось не сподобалося, хтось один сусід не сподобався другому, пішов, зареєстрував кримінальне провадження, що порушуються його права. Нехай вирішує суд, я не вбачаю зараз тут якихось проблем. Кожен має свої права, кожен має свої обов'язки.
Користуватись паркінгом на вулиці Прирічній буде дешевше для місцевих мешканців. Жителі Оболоні платитимуть удвічі менше. Таке рішення підтримала Київрада у липні. Нині механізм дії пільгового тарифу розробляє КМДА. Це дозволить зменшити кількість автівок у подвір'ях, переконані депутати.
В вихідний день приїжджають люди на Оболонь, приїжджають люди в парк Наталка, приїжджають люди, щоб прогулятися по острову Оболонський, по парку Прирічний. І машини залишають у людей під будинками, під квартирами. І люди скаржаться, що на вихідних вони не можуть знаходитися вдома, тому що постійний гул автомобілів, постійні вихлопи.
Проєкт паркінгу скоригували, розповідає Мирослава Смірнова. Додали потужних насосів, аби у приміщеннях завжди було сухо, а також прибрали більшість машиномісць з даху.
Ми вислухали зауваження місцевих жителів і перший рівень паркінгу, самий верхній, ми вирішили зменшити кількість паркомісць і зробити там зелену зону, зробити там площадки для відпочинку, спортивні площадки.
Верхній рівень паркінгу буде на рівні вулиці, тож основна частина машин розміщуватиметься нижче і не загороджуватиме мешканцям панораму зеленої зони, розповідають у Київраді. Також додають, будівництво має розпочатись уже восени, а відкрити паркінг планують наступного року.